Всім доброго вечора, шановні українці. Ось таку ми коптілочку собі приобрели, щоб робити продукцію чисто домашню. Як кажеться, ось у нас вже тут. Зараз ми вам покажемо, іде процес копчення. Ну, ми ще саме копчення не. Зараз у нас іде обжарочка. Отакого сальця ось. З прослоєчки. Це чисте сало. Ну, руками не будемо трогати, бо без перчаток. Це чисте сало, там далі у нас прослоєчками висять, грудиночка отака о. Все, зараз іде у нас іде обжарочка, потім будемо запускати димок. Дуб у нас іде. Беремо черешню, бук і дуб. Ну, бук іде у нас, я як подивився, бук за основу ми беремо, черешня для цвета. Ну, рецепт ми просто заранее, надо було заранее снять нам рецепт, як ми солимо. Ну, їх, в принципі, куча цих рецептів е, в інтернеті. Ми обычно соль, перець, лаврушка. Е, шприцом нашпиговуємо маринад всередину, щоб за не п'ять-шість днів, а именно там у нас за сутки, півтора суток. І все, коптілочку обсушуємо. Його, щоб воно сухенько було. Зараз включили обжарочку і далі вам покажемо, як ми будемо запускати димогенератор, димок, ну і кінечний результат домашнього копчення. Ну і в описании буду оставлять э, под видео постоянно ссылочку на вайбер групу, де можна буде це такий домашній товар замовити. Ми вже тут окоптили, крилишка у нас є, е, є гомілочки. Післязавтра у нас зараз маринується м'ясо. Післязавтра будемо робити е, домашню ковбасу. Ось у нас такий тут холодильничок є. Ось такий, отак ми вже пробували. Покажи, чи видно, чи ні. Оце у нас такі гомілочки вийшли. Отак можемо пакувати і відправляти по новій пошті. Чисто домашній продукт. Тут теж тільки соль, чуть-чуть перця і лаврушечка. Більше нічого. Ось такі вони виходять. Ну, це вечір. Ми після роботи це все робимо. Е, Ми як теж люди працьовиті, працюємо, ну, тобто працюємо, у нас є робота. Ну, це так, як вирішив я як хобі. Ну і з хобі можна чуть-чуть щось, я думаю, і подзаробити. І людям буде приятніше, мабуть, скуштувати домашню, а не з магазина, якимось там холодним димом обділану, просто обмазану, і будуть говорити, що це копчено, копчено. Ось настоящий копчений продукт буде. Ну все, зараз ми закриваємо, наганяємо температуру п'ятдесят п'ять градусів. І коли будемо запускати димок, вже включимося і заново вам покажемо.
Ну що, така тирса у нас. Тирса, щепа, як її правильно назвати? Ну, щепа, ось. Така крупненька вона. Зараз ми її так сюди в, генер... в ге- парогенератор засипаємо. Саме головне, оцей парогенератор після кожного разу мить. Ну, я мию, бо тут остаються смоли, а смоли, як кажете, це погано. Яке б дерево не було, воно все одно смоли виділяє. Засипаємо, я, ну, я не знаю. Ну, четверту часть. В принципі, мені на стегенця і на крильця хватало четвертої части. Тут плюс-мінус теж так само зараз засипемо. Погано, що це він такий. Невдобно засипати рукою. Сейчас засипаємо. І все. Так, засипали. Включаємо. Получается, оце у нас компрессор. Зажигаем нашу грелочку. А, крышку закрыть. Так, с одной стороны. С другой. Тут у нас шибер сзади. Открываем на половинку. И сейчас, я думаю, уже должен дымок пойти. А, не, не пішов. Тирсу ми теж просушуємо, щоб вона була просушена. Щоб гарно була просушена. О, все. Все, і пішов димок. І тепер ми ждемо. Наверное, часа полтора-два. Сейчас хай трошки набереться. Компресор теж. Ми зараз буквально там п'ять-десять минут і його просто забираємо. І воно собі, щоб сильно його дим не давало. І воно по чуть-чуть по своїм, тут ось є ці дирочки, воно по-любому його там продуває. І тут вже у нас от такий димок получается. Ну, Все. Тоді вже, як набереться температура десь приблизно шістдесят п'ять градусів, будемо дивитися, це буквально десь через час, подивимося, який у нас буде продукт. Все, тоді включимося. Ну що, подивимося, що у нас виходить. Пройшло у нас уже, сейчас я посчитаю время так, сорок минут. Температура у нас шестьдесят шесть градусов. Сейчас мы глянем, что у нас тут выходит. Вот така штучка у нас виходить. Сальцо, печеревинка. Все, закрываем. Ну и уже сейчас мы ще, я думаю, ще, наверное, минут сорок. Тоді <coughs> запустимо сюди пару, доведемо температуру до сімдесяти градусів. Ну і покажемо вам уже результат в розрізі, розріжемо, як воно, що воно. Ну все, тоді зустрінемося вже на дегустації. Ну що, пройшли у нас суточки. Ось така грудинка у нас вийшла, вона вже вилежалась. Обов'язково треба, щоб як ви закоптили, щоб сутки хоча б, чи м'ясо, чи балик, чи сало, ну, будь-що, що ви коптите, треба, щоб хоча б сутки полежало, щоб воно напиталося димом. Ось така у нас вийшла грудинка. Там, ну, я все так сюди не заносив, все, у нас там і сало ми коптили вже, і баличок, і курячий рулет робили. Ну, курячий рулет я покажу в наступних відео, як ми робимо. А так ось таке у нас вийшла грудиночка. Зараз отак я кусочок одріжу оператору. Хай попробує оператор. Воно вкусно. Це ми спеції приготовили вже на колбаски. Це теж колбаски свиной сервелат і куряча рублена також буде в наступних відео, як ми це робимо. М-м-м, димком пахне. З добавленням коньячка. Рецепт класний. Так що, ось така грудиночка. Хто бажає собі замовити, замовляйте. І в описанні я оставлю ссылочку на Viber групу. Заходимо, підписуємося, я там все скидаю. Всі продукти, тільки ми, е, який продукт ми виготовляємо, я тільки закладаю його в коптілку. Я сразу фоткаю, що там завтра, післязавтра воно буде вже готово. Зараз праздника йдуть. Так що, думаю, ми якісь бокси зробимо такі, щоб туди положимо кусочок отакі грудинки, колбаску, рулетик якийсь. Ну, щось придумаємо для вас. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк, коментуємо. І до наступного відео. Уже будемо делать колбаску. Всім пока!